Ви прям засинаєте. А що у вас сталося?
А ничего, просто пенсии не хватает.
Пенсії не хватає, да? Чайочок хочете якийсь? Гаряченький вам візьму.
Ну, да,
Будете? А до чаю щось може?
булочку.
А?
Булочку якусь.
Якусь булочку до чаю, да? Ну, зараз почекайте, пару хвилин я туди піду. Так, у мене тут трошки розливається, обережно.
Спасибо большое.
Я вам шашличком взяв таку смакоту.
Да, ого.
Серветки.
Спаси Господи вас, ваших близких.
Дуже дякую.
Дай Бог здоровья.
Давайте, не замерзайте.
Да я сейчас долго, еще долго.
Ну, попийте, погрійтесь трошки.
Да.
Ну, бачите, на жаль, наші реалії. Старші люди вимушені отак от сидіти, бо не вистачає пенсії.
Да.
Що ти зробиш? Нічого не зробиш.
Спасибо. Дай, пусть вам Бог дает.
Давайте, все, не хворійте. Дуже дякую, давайте.